Сніданок після страшної ночі. Летіли на Україну ракети, дрони, взривались, люди загинули, поранених багато, руйнувань багато. А скільки це було переживань, безсонна страшна ніч. Пережили, а хто й ні. Прийшов сніданок, і на сніданок у мене така їжа. Взяла ложку столову вареного рису, до нього додала морепродукти, теж столову ложку. Все це перемішала, потім додала сире яйце і приправи, куркуму, паприку, трошки перчику, сіль. Все це знову добре перемішала і виклала на пательню з невеликою кількістю олії. Смажила з обох боків. Там, бачите, морепродукти, частинки кальмарів, осьміногів. Отак. Підсмажила та й поклала на тарілку. Смачно, дуже смачно, основне не пересоліть. Бо чомусь у мене завжди буває така помилка. Особливо, коли справа йде з морепродуктами та з рибою. Тягне мене до солі. Ні, треба все, щоб було в нормі. І чай, чорний чай з лимончиком. Без цукру і без сиропу. А зверху ви бачите креветки. Отакий в мене сьогодні сніданок, норвежський омлет. Всім бажаю смачного та тихого, спокійного дня.